Всіх вітаю! Мене звати Владислав, я юрист адвокатського бюро Олена Статіва і Партнери. Буду відповідати на ваші питання. Військовослужбовці, які втратили близьких на війні, мають право на звільнення. Президентом України підписано закон про внесення змін до статті двадцять шостої Закону України про військовий обов'язок і військову службу, якою розширено коло підстав для звільнення з військової служби деяких категорій громадян в період воєнного стану. Тепер дозволено звільнятись військовослужбовцям, які втратили близьких на війні. До близьких родичів згідно до вимог закону належить чоловік, дружина, син, донька, батько, мати, дід, баба або рідний, повнорідний чи неповнорідний брат чи сестра. Військовослужбовці звільняються, якщо їх близькі родичі загинули або пропали безвісті під час здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації у Донецькій та Луганській областях, а також під час забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Росії проти України під час дії воєнного стану.